Бюджету на 23 рік. Людмила Володимирівна, прошу до нас. Значить, хочу, значить, на бюджетній комісії ми узгодили наші дії, що ми будемо, як ми будемо працювати. Хочу нагадати, що в березні місяці на сесії ми з вами виділяли кошти на різні проекти. Проекти зроблені, зроблені експертизи, зроблені кошториси. Тому є частина робіт, які ми можемо виконати зараз, а частина робіт є такі, які можуть виконати пізніше, десь на жовтень місяць, далі, в зв'язку з тим, що не маємо достатньо коштів, Роман Михайлович, на те все, щоб виконати все те, що десь ми запланували. Загальна сума, яку ми можемо сьогодні говорити, це 11 мільйонів 681 тисяча. Ми маємо перевиконання бюджету 5 мільйонів 480 тисяч і маємо ще залишків за минулий рік 6 мільйонів 192 тисячі. Тому десь на бюджетній комісії було озвучено і вам всім на Viber було закинуто ту табличку, що я маю. Я її зараз зачитаю, що, куди і як, нагадаю вам, бо ви всі маєте в себе. І далі Людмила Володимирівна зачитає проект рішення, якщо будуть у вас запитання, то теж.
То я вже зачитаю таблицю.
Читаєш? Ну, прошу, читайте ви. Мені легше.
На сільську раду кошти виділені на оплату доступу, послуг доступу до мережі інтернет системи відеоспостереження 47 тисяч 250 гривень. Кошти виділені для придбання комп'ютерної техніки 82 тисячі. На капітальний ремонт дороги по вулиці Ювілейна в селі Києвець 16 тисяч 800 гривень.
Це на проект.
Це на експертизу.
Експертизу.
Капітальний ремонт дороги по вулиці Шевченка 11 тисяч 197 тисяч.
Крупське. Ви називаєте села.
В селі Крупське. Це так само на експертизу.
Тобто проект є експертизу?
Кошти виділені для встановлення зміни меж адміністративно-територіальних одиниць села Держів Розвадівської сільської ради 99 253 тисячі. Кошти виділені для ПКД та експертизи капітальний ремонт дороги по вулиці Лука в селі Розвадів 60 тисяч. Кошти виділені для виготовлення ПКД і експертизи капітальний ремонт дороги по вулиці 22 січня в селі Пісочна 52 тисячі 900 гривень. Кошти виділені для ПКД на капітальний ремонт дороги по вулиці Шевченка в селі Верин 75 тисяч. Кошти виділені на капітальний ремонт вуличного освітлення вулиці Шевченка, вулиці Нова в селі Надітичі 196 тисяч. Кошти виділені на фінансування програми «Заходи з підтримки та розвитку молоді та молодіжної політики». Власне, от пані Ірина говорила, що підтримка молодіжної політики в сумі 50 тисяч гривень на придбання різних там їм, які згідно програми, що вони прописали в програмі на 23-24 роки.
Ну, це тільки на 23 рік.
А то чия програма?
50 тисяч.
Молодіжної ради.
Ми написали програму.
50 тисяч виділяють.
50 тисяч ми їм виділяємо на підтримку.
Молодіжній раді?
Молодіжній раді.
На цей рік.
А то розпорядником вони будуть, так?
Ну,
Ні, це сільська рада буде передавати, а так для них.
Молоді спорт.
Через відділ, так?
Так. Далі кошти виділені на оплату капітальний ремонт дороги по вулиці Шкільна в селі Черниця 2 мільйони 882 тисячі 296 гривень.
Ніфіга собі.
Також кошти виділені на капітальний ремонт дороги по вулиці Шевченка в селі Пісочна 2 мільйони 51 тисяча 488 гривень. І ще є один лист від Центру медицини. Кошти виділені для співфінансування для закупівлі електрокардіографів. 40 тисяч 100 гривень виділяємо сільська рада і 49 тисяч виділяє область. Там 90 тисяч на 3 електрокардіографа. Так, що стосується, то по сільській раді.
Чи є питання по сільській раді?
І куди ті кардіографи підуть?
На амбулаторії
Амбулаторії?
Ну, амбулаторія, не знаєте конкретно куди.
сільська рада закупляє амбулаторію.
Ми даємо співфінансування просто.
Три?
Там по програмі якось 50 на 50.
Так, ми, так, я ж сказала, 40
Область дає і ми.
А що з тими коштами, що на тротуари, так далі не чую, що в нас далі буде?
100 ми.
Які тротуари?
По розводу.
Ну, ще в цій сесії цих коштів немає.
Планували.
Проект є, проект готовий, наскільки я знаю.
Проект готовий, так.
Експертизи ще нема. Знаєте, скільки проект коштує? І скільки там треба грошей на той тротуар? 5 мільйонів 800 тисяч.
П'ять.
6 мільйонів треба на це.
Майже 6 мільйонів.
Якщо такі кошти,
А на ремонт доріг треба проекту чи ні?
На який доріг треба?
Ну, по Пісочні, по Черниці.
Залежно, які дороги. Якщо йде шутрова дорога, то ми робимо.
Хорошо, 2. 2, 4 мільйони, 5 мільйонів вже.
То якщо є шутрова дорога, то робимо шутрову дорогу. Якщо робимо дорогу з бруківки чи з асфальту, то це проект, експертиза і так далі. Зовсім інакше кіно.
Цікаво, в принципі.
Що вас цікавить?
ну, на бюджетній комісії оприділили.
Ми ще ж говорили за той тротуар на березневих розподіл коштів.
Зараз. Так.
Було таке.
Ну, виділили кошти на проект. Проект зробили.
Ну.
Експертиза робиться.
Експертизи ще не пройшло. По проекту виходить 5 мільйонів 8, майже 5 мільйонів 900 тисяч. Де такі гроші взяти? От нас є всіх 11 мільйонів. Валити 6 мільйонів на розваді, а решта депутати що скажуть? Пройде експертизу.
Ми зараз просто та дорога
Ніхто нам, Роман Романович.
Коли у нас у вересні ще буде
Роман Романович,
У нас буде кожного
перед.
дивіться.
місяця, ще в серпні, вересні ще буде.
Людмила Володимирівна, кожного місяця у нас є частина перевиконання.
Перевиконання.
Ніхто нам не боронить зробити перехідним об'єктом, чи з цього року на другий рік, чи закласти ті кошти на бюджет на наступний рік. Тому що проект дійсний 2 роки.
Ми зараз не можемо дати, бо ще немає експертизи.
Так.
Хоча б якісь.
Ну, експертиза приблизно ніхто не скаже.
Ну, робиться.
Це може місяць, може два, може три.
Там експертиза скільки? 60 тисяч?
Ну, якось так.
Десь так.
Ще робиться. Що ви
Експертиза залежить від
Ми зараз
говорите, давайте
вартості проекту самого.
на народний дім порозвалюємо.
Я бачу, на народний дім я бачу.
А все вчасно поділено.
Так, далі, що стосується нашої освіти, центру освіти. Кошти виділені для оплати будівельних матеріалів для Черницької школи, Держівської школи, Веренської школи на проведення поточних ремонтів господарським способом 49 тисяч 975 гривень. Кошти виділені для оплати поточного ремонту водопостачання ЗДО «Золотий півник» в селі Києвець 99 тисяч 637 гривень. На оплату послуг з поточного ремонту та технічного обслуговування локальної мережі село Києвець,
Школа Київська, інтернет.
школи Києвецької 48 тисяч 600 гривень. Кошти виділені для оплати будівельних матеріалів для Києвецької школи, так само проведення поточних ремонтів господарських 28 800.
То лінолеум вони хочуть купити. 28.
Для оплати послуг щодо підготовки об'єктів до опалювального періоду, послуги з виготовлення технічних умов Черницької Веренська школа 5200 гривень. Кошти виділені для придбання багатофункціонального пристрою принтер і картридж для Веренської школи 13 тисяч 900 гривень. Поточний ремонт кабінету психолога в Розвадівській школі 97 тисяч 816 гривень. А також кошти виділення на капітальний ремонт фасаду Народного дому села Розвадів 2 мільйони 446 тисяч 163 гривні і капітальний ремонт утеплення фасаду Держівської школи 838 тисяч 70 гривень. Це додаткові кошти, які ми вже раз виділяли. Це є після проведення експертизи, ми додаємо гроші на ті об'єкти. Також капітальний ремонт фасаду Черницької школи 473 тисячі 161 гривня.
То додаємо, бо там є вже гроші.
Там частково є кошти, але після проведення експертизи ціни зросли і ми додаємо кошти. Також нам з обласного бюджету для центру освіти виділили 19 тисяч 200 гривень субвенцію на квитки в
Музей науки.
музей науки.
То ми уточняємо кошти, бо ті кошти будуть визначати освіта.
Це обласні гроші.
Вони будуть визначати там дітей, хто коли буде їхати зі всіх шкіл. Там квиток коштує 350 гривень. Один.
Все, що стосується освіти. Загальна сума 4 мільйони 120 тисяч 466
Скажіть, будь ласка, Пісочна писала школа перший клас, перший Б клас листа на придбання.
Ну, писали. Коли до мене подзвонила директорка школи з Черниці і сказала, що їм треба замінити покриття. Так? Тобто їм треба замінити, там було ковролін і так далі, написали Києвецька школа їм лінолеум. Ми дали кошти на ковролін і лінолеум, а про те, що там написали світильники, пилосос і так далі,
А де ті
Воно не
то, ну вон, дивіться, 49 975, саме
кошти тут є, в чому вони?
там.
перше.
Все почув, добре.
Так.
Я все, що мені пишуть, я все читаю.
49 там було.
І якщо мені говорять одно, говорять, ніби що треба зробити ковролін, а потім пишуть ще купа різного всього. А ну, на шумок пройде, на шумок не пройде.
Пилосос.
Ні, мене ще цікавить питання, чому завжди в школах, в класах мають батьки шукати майстрів, які переробляють оті пічки. Це хіба не має бути на ну от п'єци ті самі перемуровувати.
Які? Ну.
Чому це мають батьки шукати? Чому це не має? А хто за це буде нести відповідальність?
За що саме?
За якість тої роботи. Чому ми, як Розвадівська сільська рада, не може наняти нормальну фірму, яка це зробить і дасть гарантію на той самий п'єц?
Добре, щоб. Добре, Роман Петрович звертався до нас таким питанням?
Ну, ми від тебе перший раз таке чуємо.
Ви перший раз чуєте, що люди платять гроші за те, що п'єц зробити в школі?
І що зверталися перший раз чую.
Перший раз чуєте, що це робиться за гроші людські.
Що зверталися.
Що зверталися, я розумію.
Та не робиться не одно за людські гроші.
Треба підки.
І я як батько теж даю гроші в школі на роботу, на ремонти, правда?
Ні. Але Роман Ярославович, це відповідальність, це є газ. Якщо це можна зробити з сільської ради, я зрозуміла, значить треба звертатися добре. Дякую.
Якщо закінчаться роботи по будівництву тої школи, там школа буде вся в батареях, і п'єци відпадуть як такі.
Ну, то буде в три рази дорожче.
Ну так, але 5 Б клас так само в Черниці.
Ну, треба все робити, щоб вони відпали, Роман Ярославович.
5 Б клас в Черниці, то вони перемуровували 12 тисяч гривень.
Треба робити так, щоб ті піці відпали.
Що що?
Ну то треба котельню.
Треба опалення робити.
Ну треба опалення робити.
Ну.
Ну а хто ж проти?
А от ніяк не вони рушити.
Ну добре, як ви кошти, ви мені пишете фасад школи, ви мені пишете дорогу,
Фасад.
Вони проходили опалення.
але ніхто не написав, що вам треба опалення в школі, правда?
Давно, ми давно говорили опалення.
Пане Роман, ви написали листа, що вам треба опалення в школі зробити? Ви 2 роки вже депутат.
Навесні, пам'ятаєте, була мова про електричний.
Мова була про те, що я буду в отпуску чи не я буду в отпуску. От була мова. Є папір. Ви в березні місяці вирішували, що вам треба зробити в громаді. Тикнули пальцем, зробити ту дорогу, зробити тут, то зробити там, опалення зробити там.
Я не
Робимо. Напишіть, я не можу за один рік зробити все.
робимо. Ну от тому я кажу, я не кажу вже, я не кажу вже.
От ми маємо тих 11 мільйонів, треба розділити його. Добре, напишіть нам листа від директора школи на центр освіти. Центр освіти напише нам, робимо приблизний кошторис і може на другий рік
НТО збирається
Я то розумію, але
запхаємо це в бюджет. Хто бороне?
Але ну,
І зараз в листопаді треба думати за
Але воно не буде коштувати 100 тисяч гривень.
я знаю.
а мільйон?
наступний рік.
Листопад.
Так?
А переробити кожну пічку.
Ви рахуєте, у вас в школі двоповерхова школа, кинути треба батареї, кинути труби і окремо стоячу котельню. Тому що не можна в адмінбудівлі, колись можна було на даху котельню, десь в пристосованому приміщенні котельню. Тепер все має стояти окремо. Тепер ставлять площадку, на площадку контейнер, з контейнера труби, підключити газ, підключити світло, тільки технічні умови на світло будуть коштувати космос.
Голосуємо.
Я за газ мовчу.
Ні, ще є далі вам хочу сказати. То щодо освіти, більше питань немає, так? Тепер є у нас ще субвенції, які ми маємо надати, можемо надати чи хочемо надати такі субвенції. Інша субвенція з місцевого бюджету Новороздільської територіальної громади для відділу освіти Новороздільської міської ради для садочка «Струмочок», який знаходиться в селі Березі, на 800 тисяч до кінця року, щоб наші діти відвідували даний садочок. Кошти виділені для з місцевого бюджету для надання субвенції державному бюджету Для закупівлі службового транспорту для поліцейських офіцерів громади 900 тисяч це є на придбання автомобіля. Ми видаємо свою субвенцію.
800 тисяч автомобіль, 50 тисяч оформлення його і 50 тисяч на бензин. Є лист від головного управління.
А є людина, яка вже буде працювати?
Є, вони конкурс провели. Він працівник головного управління, навіть не нашого районного чи Стрия, а він працює напряму області.
Ні, але чи є, розумієш, би не купили,
Є один.
Є, були.
а є один.
Є, вони тому нам дали листа, що ми маємо дати їм субвенцію, вони мають провести тендер і купити того джустера.
Будемо міняти.
А трактор теж вже є.
Є, і бочка вже є.
Да, і бочка вже є.
Да. І два, є, і Богдан, є заява на звільнення 24 липня.
Є, абсолютно. Ну.
А потім ми місяць будемо проводити конкурс, і з 1 вересня буде нова людина. А що ви місяць будете робити, фактично, я не знаю.
Що, включати, виключати.
Будете включати, виключати. Далі, Людмила Володимирівна.
Надалі кошти виділені з місцевого бюджету для надання субвенції регіонів для Стрийського РВ УСБУ у Львівській області згідно програми забезпечення заходів у сфері державної безпеки 200 тисяч СБУ. Кошти виділені з місцевого бюджету для субвенції Центру пробації згідно програми здійснення ефективних заходів щодо попередження та профілактики скоєння повторних злочинів серед осіб, звільнених з місць позбавлення волі та осіб, засуджених з покарань, не пов'язаних з позбавленням волі. На 23 рік 15 тисяч, це є Центр пробації, державний бюджет. І разом виходить, що ми з свого бюджету маємо надати 1 мільйон 915 тисяч субвенції іншим бюджетам. Загальна сума, Роман Ярославович вам озвучив, загальна сума 11 мільйонів 681 тисяча 97 гривень. Із перевиконання бюджету це є 5 мільйонів 488 тисяч, із залишків, що склалися на 1 січня ще були, що ми не використали, 6 мільйонів 200 тисяч.
От така у нас картина. Тобто десь ми з бюджетною комісією погодилися, частина, бачите, коштів, якщо не згадано за кошти сільської ради, то згадано за кошти вже ні на освіті.
Голосуємо.
Тобто кожне село не залишилося осторонь. Є проекти ще, які будуть зреалізовані пізніше, тобто ми мусимо мати вже експертизу, щоб можна було десь теж рухатися, але як бачите, попри війну у нас все рівно йде перевиконання. Так що надіємося на те, що може ми і на жовтень місяць будемо мати ще за тих 9 місяців певну суму, що можемо ще якісь окремі роботи зробити. Попри ті, які є в нас закладені в бюджеті того року.
Роман Ярославович, ми за садок платимо субвенції на березень.
800 тисяч в рік.
Ні, 800 тисяч півроку і 800
Більше.
Півроку.
було при бюджеті, це є 1 мільйон 600.
1 600 000 в рік.
Але вони хочуть більше, вони хочуть 2 мільйони.
Ну, то добре, що хочуть. Але вже за 2 роки ми заплатили субвенції їм. Ми могли за ті гроші щось зробити в Верні.
Ну, у нас в Верні стоїть на цей рік 2 мільйона. Зараз проект зробили, йде проект на експертизі.
Садочок.
Тільки нам йдуть експертизи, ми приступаємо до роботи, бо 2 мільйони ми маємо в бюджеті. Якщо буде, ну я не знаю просто, ми заклали 2 мільйони, але я не знаю, чи тих грошей вистачить чи не вистачить на ті роботи, які мають бути всередині.
Перед тим виділили.
Якщо зараз прийде проект експертизу, вони вже будуть мати цифру. Тобто, чи треба буде до тих 2 мільйонів щось додавати, чи не вліземося 2 мільйони, я не знаю. А мусить прийти з експертизи. І тоді будемо приступати до роботи.
Люда, скільки вчиться дітей в Березині? За скільки дітей ми платимо?
То Верені Крупську, там багато.
Верені Крупсько, два села, але багато, 50, 50 з чимось
51 дитина. Багато.
Добре,
дітей.
51 дитина.
а в Верені відкриється садочок на скільки дітей?
На дві групи.
На дві групи.
То буде якраз теж 50.
Так. Це там ми так рахували, що там збираються дві групи, там просто дітки розкидані, знаєш.
Супер, то я
Найгірше, що там буде тягнути у Верені, розумієте, там як?
Одна група мільйон.
Підлога ще нормальна, опалення ще куди не йшло. Вікна не відповідають, то там вікна ще дерев'яні стоять. І найгірше це кухня. Кухня тягне найбільше коштів. Там, ну, за ті роки ж там була школа, там практично знищено все, там треба робити роботу, треба міняти ту проводку. Проводка алюмінієва стоїть, яка, ну, так само не відповідає тим технічним вимогам, треба то все міняти. І навіть саме потім обладнання то в кухні, яке, на якому буду готувати їсти, воно теж коштує страшні гроші.
Там обладнання, я пам'ятаю, що було якесь.
Розумієте? Ну, мойки там якісь є.
Столи деякі.
Плитку забрали, ще було відділ освіти, забрали на якусь школу.